30 тисяч за свою довірливість. Телефонні шахраї ошукали жінку зі Срібнянщини на 30 тисяч гривень.
15 лютого до поліції звернулася 38-річна мешканка Срібнянської громади, яка повідомила, що їй зателефонував невідомий і представився співробітником Служби безпеки банку. Незнайомець розповів жінці, що необхідно захистити її рахунки від шахраїв. Для цього потрібно назвати реквізити картки та надати коди підтверджень, які їй були відправлені на мобільний телефон.
Жінка виконала всі вказівки телефонного шахрая, після чого виявила, з банківського рахунку зникла значна сума.
За цим фактом поліцейські розслідують кримінальне провадження за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України.
Поліція вкотре нагадує: не виконуйте вказівок незнайомих осіб, що пов'язані з переведенням коштів, не розголошуйте відомостей щодо персональної банківської картки.
Якщо висувають умову, що для виконання певних дій потрібно повідомити пін-код вашої картки або одноразовий пароль з смс-повідомлення, негайно завершуйте розмову. Це шахрай. Всі операції щодо безпеки картки проводьте тільки особисто у відділенні банку. Пам'ятайте, що справжній банківський працівник не має права випитувати у вас секретні дані картки і ніколи цього не робитиме. Так вчиняє тільки шахрай.